Ми, ну, зважаючи на те, що зараз відбувається в світі, ну, на мою думку, воно все йде не до якогось ну, людини, воно, кожна людина, вона має якусь надію на краще, якби на краще, що все поміняється, якби так. <clears throat> Но Слово Боже, якщо дивитися в Священне Писання і дивитися на кінці часів, які спіткають людство, ми бачимо, що будуть великі стихії, великі, <clears throat> великі розрухи. Я хотів би зачитати це Луки, 21 глава із 34 вірша. Зважайте на себе, щоб серця ваші не втяжувались ненажерливістю і пияцтвом, і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути і стати перед Сином Людським. Це говорить сам Ісус Христос і слова. І <clears throat> ну, хотілося б зачитати ще одне місце з Писання, чуть вище піднімуся. Це також 21 глава, 25 вірш. І будуть знамення на сонці, місяці, зірках і на землі, і тривога народів та безнадійність. Оце состояння безнадійність, яке, ну, спіткає людство. Бо море зашумить і збуриться. Ну, тут образно можна понімати, море це воно якби образно завжди суспільство. Може, і шторми, якісь бедствия стихійні будуть, може, з цим зв'язано. Люди будуть мертвіти від страху та чекання біди, що йде на світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йде на хмарах з силою і великою славою. Коли це почне збуватися, то випростайтесь і підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. А пам'ятаєте, там ще було написано, що <clears throat> коли побачать Сина Людського, будуть бігти в гори.
Бігти в гори і казати, ну, гори, впадіть на нас і покрийте нас. Тобто вони не зможуть видержати оцеї присутності, ну, зустрічі Бога. Чого це так сталося? Тому що серце їхнє не було підготовлене, серце їхнє не було, люди не пильнували, так як ось Христос каже, що зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувались ненажерливістю, пияцтвом і життєвими турботами, щоб день той не застав вас несподівано, ну, по-русски врасплох. Тобто <clears throat> неожиданно. Люди, виходить, не ждали, не ждали, не вникали в себе. Тобто, наскільки треба іменно вникати в себе, в цю боротьбу внутрішню нашу, щоб перемагати всі ці пожадливості, які, ну, є в нас. В кожного із нас ще багато чого є. Треба працювати над собою. І Дух Святий, Він обіцяв, що поможе. Написано, що ті, які Христові, вони розп'яли плоть свою з страстями і похотями. Вони розп'яли для того, щоб жив в них Христос, щоб вливалося Боже, щоб вливалося життя Боже, щоб Дух Святий міг вливати свої способності, щоб Він міг руководити нами. Він хоче, щоб наш сосуд, серце наше, він був чистий. І це ж краще для нас. Це ж для нас краще. От ми самі ставимо якісь перепони, якісь прегради. От, і завжди ходити чистому, ну, краще. Лучше помитися, наприклад, ну, в фізичному тілі помитися після робочого дня, щоб, ну, було легко в тілі. Так само і дух наш, він повинен очищатися, обновлятися, для того, щоб Боже життя, воно вливалося в нас. І тут написано, що цей стан, життєві турботи, там, зажерливість, пияцтво, може там хтось і, ну, не п'є і не зажирається, так як, ну, може хтось зажирається, але життєві турботи зустрічаються дуже часто. Буває, з людьми говориш Євангеліє, їм благовествуєш, приглашають в церкву, а вони, та ну, в мене роботи повно, нема коли, там, і так далі. Даже, ну, віруючим, коли говориться, що читайте, перебувайте в Слові Божому, ісследуйте Писання, вникайте в Слово Боже. Тобто треба, ну, хорошо в церквах, і щоб було і розбор слова був. Це для нас же краще, для нас краще, тому що це дає життя людині.
І оце нема коли, нема як там і так далі. Це отговорки, які просто вони в нас будуть руйнувати, і духовно ми будемо ослабівати, ми не зможемо якби цей день зустріти. Нас дійсно він може застати врозплох. Якщо ми привикаємо до такого стану турботами життєвими, воно руйнує нашу духовність, розрушає нас як особистість, от, духовно. Хоча нам кажеться, що ми в належному стані, ми можемо думати, ходимо в церкву, там, співаємо псалми, читаємо проповіді. Я себе теж ставлю все це, я не лучший, я просто так бачу. Я як бачу, так і розказую. Я для себе говорю, для свого серця. От, і <clears throat> дуже важливо, ну, пильнувати, щоб ставити свої пріоритети в житті, віддавати Богу перевагу, ну, в житті. І тому через то в нас багато гріхів, є такі гріхи, які ми не можемо перемогти, наприклад. Там навіть та елементарна лень там, чи ще щось таке, що в нашому житті роками, і ми не можемо перемогти, і простити там не можемо комусь, щось думаємо про когось постійно, і воно, ну, нас не покидає. Це все із-за того, що ми не ісследуємо Слово Боже, із-за того, що ми не вникаємо в Писання, що ми Духа Святого, ну, не приглашаємо, щоб Він працював, щоб Він звершував це нерукотворне обрізання нашого серця. От, щоб ми були обрізані від цього світу. От. Хай Бог благословить, ну, нас, щоб ми дійсно були готовими і не обтяжувались, написано. Не обтяжуйтесь. Не обтяжуйтесь цим. Це тягар. Тягар, який ми самі накладаємо на себе. І з нашою нерозсудливістю, якби все це, ну, над цим всім легковажимо, і потім вже ж будемо страдати від цього. Потім ще хотілося б прочитати ще місце із Писання за останні дні, за останні часи. І, ну, деякі люди кажуть, що це для невіруючих це місце з Писання написане. Но воно написано для віруючих, і там є підтвердження, що це, ну, серед віруючих. По-любому серед цих якостей, які я зараз буду перечисляти, ну, ми десь зловимо себе, десь, ну, уловимо свою душу. І я коли читав, я навіть, ну, в деяких моментах, ну, улавлював і судив себе, ну, за це все, що мені, я прошу Бога, щоб Бог дав мені сили, ну, якби бороти за все. І дай Бог, щоб ми всі, ну, подивились через призму Святого Слова на себе.
Це третя глава 2 Тимофія. Третя глава 2 Тимофія. Знай же це, що в останні дні наступлять часи тяжкі. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюбячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні і що більше люблять розкоші, ніж Бога. Бачите, навіть така категорія. Які мають вигляд побожності. Бачите, це говорить про, якби, що це категорія віруючих, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Таких віддаляйся, написано. Тобто, ну, мається в виду, хай кожен над своїм серцем працює, хай кожен над своїм серцем працює і вникає в себе. І я вірю 100%, що Бог, він наш благий, добрий Бог. Він поможе нам ісцілити нашу душу, ісцілити, якщо ми цього самі захочемо. Я, ну, переконався вже скільки віруючих, що він насильно не вривається і не ломає тебе. Він просто дає можливість, щоб ти покаявся, щоб ти переосмислив своє серце. Він не хоче, ну, тебе доводити там до такого стану, щоб ти якби ламався. Хоча й бувають такі випадки, якщо людина вперта, буває, от, що Бог якби впрягає в ноздрі нас, якби образно, і тяне просто як. <clears throat> Ну, діло в тому, що дуже хорошо самому осознати свою гріховність, осознати свій стан і прийти до Бога, який ми є, і розкаятись, і попросити у Бога цього миру, цього спокою в душі, який повинен нас супроводжувати постійно. Тому що мир, він повинен постійно, як підтвердження, що Бог з нами, ми з ним, це і є підтвердження, що ми якби в тісних стосунках. Мир. Тільки цей мир, він повинен ну, основуватись тільки на Святому Писанні, коли ми звіряємо себе з Писанням. Бо я колись з одним братом, він, ну, роздражався сильно там, і його облічають за це, що він роздражається. А він каже: "А мене совість не осуждає", каже. "А мене совість, каже, не осуждає". Ну, понятно, що твоя совість, якщо вона осквернена, вона тебе не буде осуждати. От ти дивись в Слово Боже. Слово Боже, воно удосконалює нашу совість, воно показує істинне положення речей.
І <clears throat> це істинний рентген, який просвіщає нашу душу, це святе Слово. І тому треба все через призму Святого Слова дивитись на своє серце. От, і мати мир, який Бог дає, мир Божий, на основанні Слова Божого. І хай благословить Господь кожне серце, щоб ми були в тісних, нерозривних стосунках з Ним. А йому слава на віки вічні. Амінь.
Амінь.